Прийом, ну як там наш голубчик, довго ще? Не знаю, каже, скоро вийде. Ну давай там поквап його, часу обмаль. Перевірка через 30 хвилин. Типу принесіть хтось серветки на комп'ютері, будь ласка, мене щось припирає піздець. Та йобаний насос, сука. Курва, що там за звуки? Тобі довго ще, підер, блядь? Давай скоріше нахуй, сраку свою, блядь, в руки бери. Блядь, а ти прикол тягнеш чи що нахуй? Сука, йобані китайські рації, ламаються як ніхуй піть. Ну і хулі ніс не відбувається. А, курва, точно. Так. Ось це ось сюди. Тут, тут, тут. Ну все. Так, ну все готово. Давай, я пішов. Маю надію, тобі не заплатять бабки. Так, за рацію будеш платити штраф і, надіюсь, на цей раз все без приколів. Курва, ну серветка у когось є чи ні? Мені дупу треба підтерти, йобаний рот. Мужики, ну поділіться з цим підером вже хтось серветками, блядь. Так, говори. Ну, по-перше, я не розумію, про які приколи ти кажеш, а по-друге, якщо я з тої ж самої компанії, що той підарас, це не означає, що ми всі тут поголовно гандони. А щодо рації, я впевнений, ваша компанія зможе це оплатити. Як же заїбали ж, курва, нарешті додому. Так, давай, малиха. Заводимося і поїхали. Так, ну-ка хоч радіо послухаю.
Високих комунальних тарифів для київських підприємств хоче Господь Бог, а не мер Черновецький.
Так хочу не я, так хочет Господь Бог.
Да, по радіо, звісно, хуйню таку крутять. Курва, хуя тут стоїш, блядь? Підар їбаний! Блядь, я збив його нахуй! Йобаний рот, що робити, що робити, блядь? Сука, треба зйобувати, зйобувати, зйобувати треба нахуй отсюда.
Ей, що відбувається, курва?
Блядь, сука.
Чувак, він збив його.
Блядь, свидетели нахуй! Йобаний рот! Блядь, ні!
Стояти, сука, стояти, стій, блядь! Ані руш, курва!
Ні, ні, ви все не так зрозуміли. Йобаний рот, надо зйобувати, зйобувати, сука, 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 сука. Блядь. Це, блядь, ще що нахуй за хуйня йобана? Блядь. Сука. Підараси? Йобаний рот, якого хуя? Ага, ну що, солоденький, готовий смоктати мого великого прутня? Слышь, підарас, нахуй! Хуля тут забув, блядь, з'їбався хуям отсюда! Ні-ні-ні, ні-ні, ти все неправильно понял, за мною просто поліція.
Що?
Яка нахуй поліція? Ти що, ще й поліцію викликав, гандон єбаний?
Ні, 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 стій, будь ласка, просто.
Пізда тобі. Що ж, з тобою розібрались.
А тепер розберемося з тобою, сука.
Дідько, що за постріл? Ти не це пропонував, коли сказав, що у тебе великий член. Сука, навіть не думай стріляти.
Сука, не сховати мене. Хуй в дупу поліції! Ха-ха.